Фермерське господарство «Лорак», яким керує Павло Кушнір, знаходиться в селі Іванівка Гороховатського старостинського округу. Коли їдеш на Мирівку, Сущани, вабить око доглянутий господарський двір, обсаджений ялинками. Щоразу бачиш ось цього коня. Все тут доглянуто і доречно. В господарстві ми бували не раз і розповідали про те, як збирають, сортують і зберігають картоплю. Проїжджаючи мимо полів цьогоріч, бачили нову культуру для фермерського господарства «Лорак» – цибулю. І от, дякуючи заступнику міського голови Івану Сімцову і самому Павлу Кушніру, ми в господарстві. Перше, що побачили, поле з рівненько викладеною цибулею, агрегат, що її збирає, і трактор з контейнерами, який під'їжджає на вигрузку. За кермом Владислав Кушнір, син Павла Степановича. Саме він подав ідею батькові взятися за нову культуру. Із Владиславом ми не бесідуємо, він зайнятий логістикою. Натомість Павло Степанович погодився дати інтерв'ю. Розмовляємо в кабіні трактора, за кермом якого сам господар. Це й добре. По-перше, було дуже вітряно того дня, і ви б нічого не почули. По-друге, не заважаємо роботі. І по-третє, ми є свідками збирання цибулі і маємо фаховий коментар. Перш за все, питаємо Павла Степановича, чи подобається займатися цією новою для себе справою.
Подобається, що це можна робити в шортах. От, гарна погода, не заходиш в слякоть, в дощ. Друге, ми займаємося картоплею от вже майже 20 років. У нас все під картоплю. Комбайн, сортовка, контейнера, зберігання і так далі. Дуже підходить все. Практично комбайн, от ми Той же.
Той же.
Ми просто наставку там переробили і підбираємо цибулю. Зберігання, контейнера, перевезення, все те саме. Чесно кажучи, мені дуже сподобалась ця культура. От, це, скажімо так, її зона. Картопля — це не зовсім наше.
Якась вона дуже рівнорозмірна, якщо можна сказати.
Рівнорозмірна. Ну, це дуже добре, значить, справились з поставленою задачею. Це залежить скоріше від сорту цибулі, раз, і від норми висіву. Якщо буде рідко висіяна, буде велика. Якщо буде густо висіяна, буде багато дрібної.
От, то це регулюється в такий спосіб. Ну і ясне діло, вже тоді перед збиранням, коли її зупинити в рості, якщо є така необхідність. Але, як правило, вона доходить. Ну, це взагалі культура нова для нас, скажімо. Минулого тижня в понеділок пройшов гарний дощ.
Помив.
20 міліметрів. Промив. Тоже ніби якби, ну я ж кажу, у нас досвіду мало по цій культурі, але мені здалося, що це навпаки краще.
Не зайве, так?
Так, воно не то, що помив, а шкірка, луска стала така жорсткіша, не так опадає. От, не так, бо через комбайн проходить, однак обтрушується через транспортери, і нам треба, ми це дуже акуратненько, помаленьку робимо, щоб по мінімуму її роздіти. От, бо це буде впливати на лежкість, на якість, на майбутнє.
Хороше слово.
Так що дуже.
А ви десь за досвідом у когось побували, чи так?
Значить, взагалі в нас сусід займається цибулею вже декілька років. І син підкинув таку ідею, що давай і ми попробуємо. І я, ну, звичайно, треба молодих людей підтримувати, тим більше сина, якщо в нього є такі бажання.
Зацікавив.
І ми якби не пішли зразу в те, щоб купляти сівалки, зразу все обладнання, косілки, підкопувачі. Запропонували сусіду таку співпрацю. Вони нам сіють своєю сівалкою, своїм обладнанням, скошують, підкопують, а ми збираємо, підбираємо їм комбайном. От ми їм зібрали в цьому році, а зараз свою збираємо. Зараз якраз погода на післязавтра дощ стоїть, і нам треба зараз її зібрати. Але ми, я бачу, що вкладаємося.
Зберете?
Да, вкладаємося спокійно.
А скільки тут яка площа?
Тут 8. І через дорогу там ще 2,5 гектара. То там ми зібрали половину, а половину залишили, бо там треба трошки погратись. Ми звідти починали підкопувати, трошки підкопали заглибоко. Зробили сильно рихлий ґрунт, і комбайн трошки якби тоне і нагортає. Це те, що нам не треба. То ми зберемо основну площу, а тоді станемо трошки там пограємося, переробимо дещо, вимінимо наші.
І ще такі два питання.
Так.
А Площі, де в сховищах вистачає, ви ж розраховували на картоплю.
Так, ну от, але в нас є одне приміщення, в якому ми картоплю вже не зберігаємо декілька років, і воно в нас якби буде служити в цьому році для збереження цибулі. От єдине, що у нас в контейнерах картопля зберігалась завжди, а в цьому році ми цибулю хочемо насипом. От, ми купили бортоукладчик і зараз робимо вентиляцію. Ну, зараз чекаємо, ця фірма, яка нам продала вентиляцію, вентиляційні шахти. Зараз чекаємо, вони мають нам поставити на цьому тижні. У нас практично вже все готове, стіни там поробили, ну, в такому завершальному етапі. От. Але це взагалі якби не проблема, тому що вона так само в контейнерах зараз у нас там постоїть якийсь там час, поки ми все закінчимо. І тоді ми спокійно заложимо її на зберігання, а контейнера далі підуть використовуватись для картоплі.
А скажіть, схожі, як технологія зберігання з картоплею, чи
Практично. Єдине, що цибуля треба, щоб була ідеально суха. Наскільки ми зрозуміли. Ми вторік попробували гектар, ми зберегли її до квітня місяця, в середині квітня ми її реалізували. От, значить, по картоплі треба більша волога. Ну, картоплю теж треба висушити, а тоді вже вологу тримати. А тут треба так
зберігати те, що є, так?
висушити ідеально треба. От зараз вона ідеально суха. І зараз задача буде стояти опустити температуру.
Ви її якось будете чи сортуєте там, може?
Зараз з поля вона йде отак, як йде. Вона йде без грудки, зараз сухий ґрунт, просипається, ідеально чиста. От, тут зараз вона буде закладатись така, як от ви бачите в контейнерах. А тоді вже перед реалізацією ми будемо тоді пускати її на сортувальну лінію і тоді вже будемо сортувати. От, там будемо вже дефектовка буде, будемо відкидати те, що не кондиція. От.
Ви сказали реалізація, і я якраз перед цим хотів запитати, а про ринок? Ви перед тим, як приступати до цієї ідеї,
Ну, по-перше, це в нас же ж не хто знає, які об'єми. От, а тим більше, що ми якби маємо досвід уже з картоплею багато років. От, ну, то це, ну, <laughs> так, ну, овочі взагалі, це якби
то вони поруч десь там.
один той самий сегмент для покупців. О.
А як там, якщо порівняти з зерновими, ціни міняються, стрибають?
Так, звичайно. Ну, у нас вже ж і з зерновими були проблеми на початку вторгнення. Але з овочами взагалі ціни можуть бути. Все залежить від врожаю. Якщо врожаю нема, ціни високі. Якщо врожай добрий, ціни низькі.
Як ви її протягом такого року цього обробляєте? Як
Вона вибаглива, вона вимоглива до захисту. Дуже, дуже, дуже така серйозна культура. Але й ми досить гарно справились з бур'янами, із хворобами. От. Не можна, от день вже дуже важливо. Сьогодні чи вчора було ще рано, завтра вже буде пізно вносити дещо. То ну, просто треба все дуже вчасно робити.
не прогавили?
Дуже все вчасно треба робити.
А скажіть, яка врожайність?
Точно скажу тоді, коли вже після ваги, але плюс-мінус, так.
Те, що в коморі, як кажуть хлібороби.
Але те, що зараз так собі прикидаємо, значить десь 50-55. От. Ясне діло, що є й краще. Є кращі врожаї і можна робити краще, ми над цим вже будемо працювати. Ми розуміємо. Ну, у нас трошки така схема посіву була, якби занадто розкошна. Багато землі, якби от тут 8 гектарів, а можна 25%, да, велике міжряддя.
Міжряддя, да.
От, і якби це теж, бо якщо взяти загальну площу, то, звичайно, якщо б її звузити, то з гектара був би кращий врожай, це 100%.
А от люди, вони, бачу, так молоді, не вистачає їм досвіду на це. Чи вони учаться разом із вами?
Ну, справа в тому, що Богдан у нас вже працює 10 років, він вже...
Оцей?
Так.
А як його прізвище?
Лозінський Богдан. От, то він досить досвідчений.
А як вашого сина звати?
Владислав.
Ви казали, така без втручання, я чи ми говорили з вами.
Владислав.
Так от скільки на зборі задіяно? З підвозкою?
Ну, от дивіться, Богдан копає.
Олена Григорівна у нас інспектор, інспектує всередині комбайну. Я з Владом вожу, і ще один чоловік, Аркадій, у нас на карі. Ну, ми теж, але він, ну, якби, я привіз, сідаю на одну кару, він на другу. І ми бистренько так, розгрузили, пусті контейнери поставили.
Там на місці? Ви згадали про зернові, кілька слів про... Це ж йде все паралельно чи по закінченню збору ранніх зернових, чи як?
Ну, ясне діло, що зернові ранні, от, вони вже зібрані. От, це попадає із, от, наприклад, цибуля буде попадати плюс-мінус з уборкою сої. Картопля буде попадати з уборкою соняшника, кукурузи. От. Ну, треба ставити пріоритети, треба правильно планувати сівозміну і так далі. Так що
З людьми у вас?
з людьми, так як і скрізь, зараз проблема. От. Але зараз треба всім працювати, всього на всього. От. Що ми робимо?
А скажіть, от ви ж вже бачите підхід до праці, до того, щоб бути зайнятим, змінила війна? Ви так по своїх бачите, по молоді.
Значить, більшість людей розуміють, що зараз як ніколи треба працювати. Більшість людей. Люди всі різні, всі ми різні. От. Але в цілому, от, я б не сказав, що є проблеми в нас, ну, з людьми, які працюють. Понятно, що не вистачає людей. Хлопці служать, водії пішли служити. От. Але, слухайте, я думаю, нам нема про що там жалітись. От.
Тут.
Тут. Треба думати про тих, хто там. От. І якщо в когось якісь є там, я не знаю, скарги, що важко, ще щось, ой, тоді не гнівіть Бога.
Тоді подумай про...
Подумайте, так. Не гнівіть Бога.
Павло Степанович загрузив контейнери і зібрався відвозити цибулю на склад. Захотілося і нам його, той склад, та й вигрузку побачити. Побачили. Були свідками того, як уміло, майстерно справляється з японською технікою кушнір. Рівненько виставляє контейнери в ряди. І збирається швиденько назад, в поле. А ми додому. Дякуємо Павлу Степановичу за цікаві розповіді. Успіхів фермерському господарству «Лорак».
На засіданні оперативного штабу 15 вересня правоохоронці в особі Інни Калієвської доповіли про свою роботу за тиждень, що минув. До відділення поліції надійшло 169 заяв, повідомлень громадян, із яких 6 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Що заслуговує на увагу, це <clears throat> задокументований один факт <clears throat> надання неправомірної винагороди працівникам поліції за непритягнення до кримінальної відповідальності. Запропонував <clears throat> хабар у вигляді 2000 гривнів. По даному факту порушена кримінальна справа, <clears throat> провадження по статті 369, частина перша, <clears throat> надання хабара працівникові поліції. Також задокументовано один факт безвісті зниклого військовослужбовця в селі Зелений Яр. <clears throat> Під час бойового завдання зник поблизу в районі Донецької області, місцевого пункту, здається, ну, не пам'ятаю точно. Також задокументовано <clears throat> один факт нанесення тілесних ушкоджень. Співмешканець наніс співмешканки тілесні ушкодження, жителі міста Кагарлик, в ході якого <clears throat> вона написала заяву, пройшла судово-медичну експертизу і порушена 125 нанесення тілесних ушкоджень. Загалом складено дві статті за статтею 130, два випадки, це керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. По даних фактах направлені матеріали до суду, на штрафмайданчик вилучені автомобільні засоби. Загалом складено 38 протоколів по лінії правил дорожнього руху порушення, а також 24 по лінії <clears throat> громадської безпеки. Працюємо в штатному режимі, здійснюємо майже щоденне відпрацювання спільно з працівниками другого відділу Обухівського РТЦК на предмет виявлення осіб, які ухиляються від мобілізації, а також осіб, які самовільно залишили військові частини.